Я хотів тебе ще спитати, ну, якщо ми вже згадали про Сполучені Штати Америки і про всю цю історію, насправді ти знаєш, що ми дуже залежні від світової економіки.
Так.
Ти людина, яка розбирається в світовій економіці, і, ну, хто слідкує за економічними подіями, міг бачити, що просто навіть самі погрози Трампа про введення тарифів різних дуже сильно вплинуло на різні ринки.
Так. Угу. Так.
Та? Тобто, як ти думаєш, чи не призведе дії Трампа до своєрідної глобальної кризи, яку ми теж відчуємо? Ну, тому що я читав насправді, що нібито Трамп може своїми діями, цими тарифними всіми іграми обрушити фондовий американський ринок.
Так. Так він обрушився на 500 мільярдів. Він вимагав від нас 500 мільярдів повертайте, але за один день обвалився фонд американський на 500 мільярдів, більше 500 мільярдів. Тому, да, фондовий ринок.
Фондовий ринок, так. Угу.
Слухай, ну, дійсно може відбутися криза. Хочу пояснити, що сьогодні ми бачимо, що інфляція світова десь 13%, а доходи наші у світі 10%. Тобто ми можемо сказати, що, на жаль, інфляція, так скажемо, не затримується, росте.
Так.
І це такі погані показники. Також хочу сказати, що росте борги, які сьогодні десь корпоративні долги і борги всіх, так скажемо, там, да, воно сьогодні вже у світі 318 трильйонів доларів. Вона в 2024 році зросло на 7 трильйонів доларів. Це величезні цифри. Не дивлячись на те, що ВВП росте, ну, наприклад, там, на першому місці рост ВВП у китайців 4,3%, у Америки 2,5%. Хочу сказати, що також ВВП світова теж росте. У 2024 році була 2,5% ріст, в 2024 році, в 2025 році буде 3% ріст ВВП.
Угу.
Ну, 0,5%, так скажемо, у світі. Це така величезна сума. Тому можу сказати, що є країни, на жаль, які входять там, це Туреччина, це Китай, у якого росте внутрішні борги. І це такі погані показники.
Угу.
От. Я сьогодні вважаю, що такий підхід від американців там буде подати, піде вниз, так скажемо, економіка, так, на 0,5%.
Економіка, да?
От, це для Америки немало.
Це суттєво.
Да, і я хочу сказати, що дуже важливо, яка буде політика у Трампа. Якщо Трамп буде продовжувати так зі своїми союзниками відбудовувати такі ворожеські відношення, то хочу сказати, що нічого гарного від Америки я
Не очікуєш?
не очікую. Да, не очікую, і я впевнений, що все закінчиться дуже-дуже погано. Може бути криза, може бути. Дуже велику роль і грає в цьому Америка. Тому я хочу наголосити, що як буде відбуватися ситуація, від цього дуже що багато залежить. Тому ми подивимось, і якщо Трамп буде виправлятися, зустрічати нашого президента, думати дійсно, як підіймати економіку, як правильно витрачати гроші, не на стіл, на який там
Козявки.
дитина козявку витер і потрібно поміняти стіл, я впевнений, що він стоїв десятки тисяч доларів.
Ну, це історичний стіл Резолют, насправді.
Да. Тому, друзі, все може бути, і також і криза, але дуже важливо, щоб ви зрозуміли, що економіка Америки грає ключову роль, як також і економіка Китаю. Вот. Тому, ну, почекати потрібно і подивитись. Я сподіваюся, що все буде добре.
Ну що ж, будемо сподіватися. До речі, ну, друзі, зараз справді йде і почалась зустріч. Вже, до речі, помітили, що Андрій Єрмак був в костюмі вперше за довгий час.
Угу. Угу.
Так, тобто цікаві такі зміни ми бачимо.
Так.
Тому ми з Георгієм закликаємо вас дивитися зараз.
Ну, я впевнений, що я думаю, що я впевнений, що якщо так все, то це було вимоги від Америки. Тому я впевнений.
Думаєш, да? О, тобто вони вимагали, щоб був відповідний стиль і так далі. Володимир Зеленський в чорному. Так, ну, тому, друзі, от правду написали, у нас написали, молимось за Зеленського зараз, від цих перемовин може залежати майбутнє держави.
Дякуємо. Дякуємо всім, друзі.
Справді.
Спостерігайте, дивіться, що відбувається. Зустрінемося обов'язково вівторок. Я впевнений, що все буде добре. Я впевнений в тому, що наш президент буде відстоювати наші інтереси на 100%, вас гарантую. Тому я вірю в нашого президента.
Тропік.
Друзі, дякую свого друга Олексія Кубіна, політолог, викладач та дуже розумна людина.
Георгій, абсолютно навзаєм. Дякую тобі за ці слова. І, друзі, з вами був «Урядовий квартал». Нагадаю, що ми виходимо у вівторок і в п'ятницю. У вівторок чекайте нас о 17:10. І зі мною, я ще раз підкреслю, був Справді мій друг, чудовий політичний та економічний експерт Георгій Біркадзе. І, друзі, не перемикайтесь, дивіться зустріч Зеленського, а у вівторок ми з Георгієм обговоримо всі деталі.
Так.
Слава українському народу!
Слава українській нації, слава ЗСУ і слава нашим героям. До зустрічі.
До зустрічі!